Щоденник ДДА, 28 травня. Щирі зусилля. Кожному з нас потрібно докласти щирих зусиль, щоб домогтися прогресу в програмі, чи це робота над однією або декількома формами компульсивної поведінки, чи над залежністю. Велика червона книга, сторінка 51. У багатьох з нас є схильність ускладнювати речі. Але всі ми чули девіз «не ускладнюй». Продовжуючи говорити собі, що одужання занадто складне, ми можемо отримувати вагому причину для того, щоб працювати не дуже старанно або не особливо просуватися вперед. На жаль, це означає, що ми можемо десятиліттями сидіти на зборах в очікуванні дива. І якщо нічого не змінювати, то нічого і не зміниться. Але одужання вимірюється не часом, проведеним в програмі, а тим, як ми живемо і працюємо по ній. Наша вища сила не збирається робити всю роботу за нас. Вибір простий. Або займіть місце на зборах, зберігаючи в своєму житті все ту ж дисфункцію, або вийдіть з власної зони комфорту і спробуйте стати на шлях, ефективність якого довела безліч інших людей. Допомогти нам на нашому шляху можуть спонсори і попутники ДДА, до яких завжди можна звернутися. Ми не могли зцілитися поодинці до приходу в ДДА і не зможемо зробити цього самотужки зараз. Якщо ми просто пливли за течією, прийшов час поступитися своєю гординею і зробити якийсь крок уперед. Сьогодні я знов присвячую свої зусилля використанню інструментів одужання. Я буду телефонувати, читати Велику червону книгу і дізнаюся про себе щось нове.